Так, привіт, мої тонкі реалісти. Фейсбук нагадав мені допис мій шестирічної давнини, де я писала про соціальну аномію. Я тоді привела таку паралель, що аномія, вона схожа з анемією в організмі людини. Аномічний стан – це коли у моралі і норма в соціумі вони присутні, вони нікуди не зникають, але зникає легітимний спосіб їх досягнення. Тобто, коли відбувається такий серйозний розрив між ціллю, метою, яку може поставити собі людина, і способами, якими людина може до неї дійти. Це все мені згадалось в контексті розмов про вину народу, взагалі про корупцію, про те, хто винуватий в корупції, де шукати причини корупції. Думка, що якщо ми замінимо всіх чиновників і поставимо політиків, і поставимо замість них безкорисливих ідеальних людей, що навіть вони почнуть вести себе аморально, не у всіх викликає розуміння, тому що влада – це кров від крові народу, і який народ, така і влада. Я ж мислю політичними системами, соціальними системами. І от аномія – це саме вона прекрасно показує структуру такої взаємодії, що не все так просто, як може здаватися в побутовій логіці. А що в чому суть її? В тому, що між народом, між окремим громадянином і державою існує проміжна ланка у вигляді інститутів. І якщо інститути відмовляються ефективно виконувати свої функції, то ламається вся система, ми втрачаємо, ми просідаємо в цій ланці з'єднання окремого громадянина, який в масі своїй, коли об'єднується в масу, виходить народ, і між державою. Коли це просідає, то ми отримаємо дезорієнтоване суспільство, дезорієнтоване, стан невизначеності, коли кожен капсулюється, замикається в собі і таким чином пристосовується до трансформації, яка відбувається в державі.
Трансформація може бути, зазвичай це від'ємна трансформація, тобто зі знаком мінус. І це стан аномії, я раніше називала її як самотність, зараз я ще, згадуючи Дюркгейма і Мертона, Роберта Мертона, додаю це не лише самотність, а і дезорієнтація. Коли пропадає розуміння, як ми можемо реалізовувати свій потяг до цінностей, до етики і взагалі до моралі. Навіщо вони потрібні, якщо розірвана ланка, яка з'єднує просту людину і представників влади, державу. Так ось, і хто відповідальний за те, щоб все працювало правильно, щоб діалог був налагоджений, хто перекриває, хто перерізає цю пуповину між джерелом влади, да, джерелом суверенітету і, власне, самою владою. Перекриває той, хто відповідає за ефективність цього зв'язку. Тобто зв'язок може бути мінімальним, а може бути налагодженим і ефективним. Якщо там немає імпульсу, немає контакту, то, відповідно, ми втрачаємо всю структуру і відповідальність за ці втрати на елітах, на тих, хто зараз тримає владу. Тому, коли говорять про корупцію, я вже не входжу в ці суперечки, на кому вина і що би було, якби так аби. Є відповідальність сьогодні тут за конкретні структури і за те, як вони працюють. Відповідальність у тих, хто має інструменти її виправляти. В першу чергу примусові, наведення порядку і закону. Тому що, я нагадаю, держава – це в першу чергу порядок і закон. І якщо ті, хто мають в руках ці інструменти, використовують їх не на користь підтримання здорових систем, здорових практик в суспільстві, а на користь власних якихось цілей, тоді ми отримуємо аномію. І з аномії вже виходити яким чином, я навіть не знаю, потрібно, як знаєте, як у людини потрібно залізо та приймати в великих кількостях, і досить довго має бути довга терапія для того, щоб підняти цей стан і додати Саме такої міцності. Що таке залізо для наших стосунків, для стосунків між державою і громадянами? Це справедливе покарання. Тобто, коли ми чітко усвідомлюємо, ми виходимо з стану невизначеності, яке породжує аномію, самотність, дезорієнтацію, і підходимо до ситуації, коли ми чітко усвідомлюємо, що за певні кроки буде певне покарання. Це стане тим залізом, яке підніме феритин або сталість в суспільстві, да? Щоб ми могли стояти впевнено і у людей не паморочилась голова. І корупція – це справді не головна проблема. Головна проблема і не народ, який нібито має схиблені норми, і не еліти, які також ніби мають схиблені норми. Безкарність. Безкарність розпалює будь-яку природу негативну. Безкарність розпалює садизм, безкарність розпалює жадобу, взагалі всі пристрасті, які є у будь-якій людині. Тому отой елемент, який здатний з'єднати всю структуру в єдине ціле, здатне до виживання, це саме рівність в справедливому покаранні. Ось такі думки на полях стосовно корупції, стосовно аномії, стосовно людей, еліт і соціальних відносин.
Ну, добре, я буду їсти.